Добрий день! Мене звати Євгеній, я вітаю вас на каналі Agrotechnosouz. Пшениця озима вже завершила період кущення, а разом з цим етап формування продуктивних пагонів. Проте, навіть маючи бажану густоту стояння продуктивних пагонів, фінальна врожайність все ще може дуже коливатися від 20 до 100 центнерів з гектара. Адже урожайність зернових колосових перебуває у прямій залежності від того, скільки рослина сформує колосків у колосі та зерен в колосках. Як збільшити кількість зерен в колосі? На закладання кількості колосків працюють з осені та весною. А ось зараз дуже важливо стимулювати культуру у фазі другого міжвузля. В дану фазу відбувається закладання кількості квіток в колосках та починається редукція колосків. Тому рекомендуємо, починаючи з фази другого міжвузля до кінця фази прапорцевого листка застосувати препарат фульвітал плюс в нормі 0,45 літрів на гектар. Препарат забезпечить рослини комплексом мікроелементів в легкодоступній формі, що швидко компенсує їх нестачу або дефіциту рослин. А фульвові кислоти підвищать коефіцієнт використання рослинами елементів живлення, які містяться в ґрунті. Тобто рослини будуть більш інтенсивно засвоювати азот, фосфор, калій та інші елементи живлення, які містяться в ґрунті. І найголовніше, що внесення препарату фульвітал плюс забезпечить зменшення редукції колосків на рослині та збільшить кількість квіток майбутніх зернин в колосках. А всього одна додатково сформована зернина в кожному колосі – це плюс 1 центнер додаткового врожаю з гектару. Дякую за увагу! Бажаємо високих врожаїв!